Нові зміни при реєстрації на складання іспиту у сервісному центрі. Друзі, якщо ви найближчим часом плануєте складати іспити у сервісному центрі, пам'ятайте, що головний сервісний центр запроваджує зараз тестову версію реєстрації. І якщо ви плануєте складати іспити до першого лютого, то, в принципі, ви будете все проходити по старій процедурі. Тобто на сайті головного сервісного центру є кнопочка «Електронний запис», і по-старому ви собі реєструєтеся, обираєте сервісний центр і е, отримуєте талончик. Якщо ви плануєте складати іспити після четвертого лютого, то вже в багатьох сервісних центрах, десь близько навіть п'ятдесяти двох сервісних центрах, буде вам запропоновано тестова версія, тому після четвертого лютого вам вже потрібно обирати ось ту тестову версію для того, щоб отримати електронний талончик. А для того, щоб бути в курсі завжди останніх подій е, щодо правил дорожнього руху, не забудьте підписатися, ось вам будуть завжди приходити сповіщення, що виходять самі найновіші, найцікавіші новини. До зустрічі!